Якщо ми уважніше придивимося до життя Ісуса Христа, то можна сказати, що Спаситель, коли здійснював свої чудеса, не дотримувався якогось конкретного плану. Він не планував здійснювати ті всі чудеса, щоби в нього увірували якісь конкретні люди або якась конкретна кількість людей. Бог не шукає собі слави. Або як е, сучасною мовою сьогодні би сказали, Бог не робить, Ісус собі не робив піару, так званого. Бог не шукає собі слави. Згадаємо, як Ісус вчинив своє перше чудо в Кані Галилейській. Що мені і тобі, жінко? Але на слова своїй матері Він вчинив це чудо. Він адже навіть не збирався зробити цього чуда, але прислухався до прохання своєї матері, допомогти людям. Вона побачила, що в них вино закінчилося. Допомогти людям, які влаштували шлюбний бенкет, зіткнулися з нестачею вина. Він зробив чудо, по-перше, із синівської покори, із любові до молодих і до їхніх гостей. Робить чудо спонтанно. Чудеса робить спонтанно, бо бачить потребу конкретно в цей час, в цю хвилину. Бачить потребуючу людину і робить це чудо. Насичення п'яти тисяч людей трапилося перш за все, за все тому, що людям просто нізвідки було взяти їжі, бо були далеко від міста, слухали його Нагорну проповідь. Були в так званій пустелі. Так само йде справа і про сьогоднішнє чудо. Христос зглянувся над бідною жінкою, яка втратила спершу чоловіка, а потім і єдиного сина, свою надію і свою опору, бо мала залишитися сама.
Христос не міг не відгукнутися серцем на це горе. Він не наказує всім розступитися і не стає в театральну позу. Він просто торкається до носилок, до мар, на яких несли мертвого, і вся процесія зупиняється. Перші слова Спаситель звертає до невтішної матері: «Не плач». Як же ж тут не плакати, якщо єдиний син помер? Він хоче її втішити. Він не хоче, щоб ти в своєму житті плакав, плакала. Не хоче, щоб в твоєму житті було якось, якесь горе. Він є Бог радості. Не плач, каже до неї. Для нас дуже важливо зрозуміти і відчути, що Ісус є не тільки істинний Бог, але й правдива людина. Істинний Бог і істинна людина. А в чому полягає правдивість бути людиною? Справжньою людиною? Бо, власне, інколи людям, нам не вистачає навіть тої людяності. Хоча Бог нас покликав через святе причастя єднатися з Ним, з Богом. Так як молимося на Різдво, що Син людський, Син, Син Божий став людиною, щоб ми стали дітьми Божими. Бог прийняв людську природу, щоб ми прийняли божеську природу. Але нам інколи не вистачає навіть тої правдивої людської природи, людяності, що деколи деякі люди про інших людей кажуть, що вони поступають гірше за звірів, що навіть і звір так не зробить, наприклад, зі своєю дитиною, коли говориться про аборт.
Бог каже, що навіть якщо мати рідна відмовиться від тебе, я ніколи. Власне, Ісус поступає як правдива людина. Він бачить горе іншої людини і старається зарадити цьому горю, допомогти якось. І так ставалося в багатьох випадках чудеса багатьох святих, котрі ця свята людина, яка бачить горе, потребу інших людей, вона старається зарадити цим людям. <coughs> Наприклад, той же самий святий Дон Боско, коли він збирав біля себе хлопців молодих, дітей, і було, було так, що їм не вистачало їжі. Він старався зарадити цим дітям. В Італії тоді збирали такі їстівні каштани. Не вистачило навіть тих каштанів. І Бог зробив чудо помноження тих каштанів. Щоб не плакали. Не плач, сьогодні звертається Ісус до цієї жінки, до нас і до тих дітей. Щоб ми раділи. Радійте і веселіться, каже Господь. Бо, власне, бо Він воскрес. Легко завчити, що Бог є любов. Так, Бог є любов. І Він світло і життя. Але Боже Слово сталося тілом і оселилося серед нас. Бог-чоловік Ісус виявляє нам не тільки свою божественну велич, але й правдиву людяність, правдиве співчуття. І варто і би нам навчитися у Ісуса тої людяності, бути правдивою людиною. Не треба тягнутися аж так високо. Треба, хоча Господь каже, що будьте досконалі, як Отець мій досконалий є небесний. Але принаймні в тому, в чому Господь хоче, щоб ми були подібними до Нього, так як Він став подібним до нас. Бути людиною.
Наступне слово Христос звертає до померлого. Юначе, кажу тобі, встань. У Бога слово є вже справою, чином. Він сказав і сталося, наказав і так сталося. Як співаємо у Псалмі тридцять другому. Юнак підвівся, сів на ношах і заговорив. Що він говорив, не знаю, але те, що заговорив. Може, дякував. А Ісус, відібравши юнака у смерті, віддає його матері. І всіх охопив страх. Страх буває різний, і люди, що бачили це диво, теж були різними. Хтось, можливо, у своїй зіпсованості злякався такої влади Ісуса Христа. Хтось відчув дотик сили, здатної змінити все його життя. Таке звичне і зручне життя, яке нам не хочеться змінювати. Але більшість відчули благоговійний страх перед цим чудотворцем, який, будучи правдивою людиною, був разом з тим більше, ніж людина. І вони прославляли Бога, кажучи, великий пророк з'явився між між нами. А інші казали, Бог відвідав свій народ. Більше того, він став одним з нар... одним з нас, одним з народу. І він був милостивий до співвітчизників, а втім і до поган, до язичників. Він дарував людям і дарує зараз розраду. Він зцілює і воскрешає. Як читаємо в Євангелиста Йоанна, багато і іншого створив Ісус, але коли би написати про те докладно, то, думаю, і сам світ не вмістив би написаних книг. Як віддячили люди своєму Спасителеві, нам добре відомо.
Але Бог все звертає на добре, і смерть Сина Божого обернулася загибеллю для самої смерті. Не бійся, не плач, каже Ісус Христос. Сьогодні до тебе. Смерть переможена Воскресінням, а досконала любов проганяє всякий страх. Встань, чуємо ми владне повеління Спасителя, котрий воскрес, повстав із гробу. Встань, християнине, прокинься, скинь із себе смуток і страх і прослав своїм життям воскреслого Христа.